Друзі, привіт! І так, зібрав я комп, дуже сильно згадував, як це все працює, тому що дуже давно я цим не займався, так як займаються працівники, але я згадав, комп запускається, пушка. Я б його зібрав набагато швидше, якби не вирубили світло на офісі, потім я комп забрав додому, приїхав і, звичайно ж, вирубили світло вдома, але нічого. Завдяки EcoFlow я його зібрав, затестив, тобто встановив операційну систему, мінімально затестив. І також нам залишилось потестити в іграх. Так, ближче до П К. Що у нас по пекарні? Чотирьохядерний атлончик. Модельку я вам винесу в відосику. вісім гігабайт оперативної пам'яті, ар ікс п'ятсот вісімдесят на чотири гігабайта, двісті п'ятдесят шість гігабайт ес ес ді-шка, на кабель менеджмент не звертайте поки уваги, я все зроблю, воно все буде красиво. Головне його затестити, щоб все добре працювало. Блок Corsair сі екс сімсот п'ятдесят, ви скажете, для чого такий блок в такій бомжацькій пікарні? Ну, я вам скажу так, для, для того, щоб на майбутнє не потрібно було його міняти. Мені не жалко, хай буде. Ну і корпусня якийсь Aerocool. В той час, коли вони замовлялись, вони також у нас на залишках на складі, тому він для нас не такий дорогий ще був. І так, ця пікарня, скоріш за все, піде по собівартості підписнику, тому підписуйтесь обов'язково, можливо, вам, друзям, мамі, папі потрібно буде пікарня. Можливо, не зараз, в майбутньому я виставляю цікаві товари і віддаю їх по собівартості тільки для своїх підписників. Тому обов'язково підпишись і дзвіночок натискай, щоб не пропустити. Погнали до тестів. Так, друзі, затестив я цей комп. В двох словах, ви поки палець вверх, підписуйтесь, а я коротко вам розповім. Кіберпанк у нас мінімальні налаштування, самі мінімальні, навіть екран я понизив по мінімуму. Є іноді невеликі підвисання, але ну, поки працює плавно. Іноді по місту, коли проїжджаєш якісь динамічні сцени, то можуть бути підлагування чуть-чуть. Відьмак три, пушка. Як ми бачимо, я ввімкнув ультраграфіку. Ввімкнена вертикальна синхронізація, Full ейч ді екран, також постпроцесінг ввімкнений. Для чого я це зробив? Тому що були мілкі просадки по еф пі ес та воно чуть-чуть фрізило. Тому я вийшов з такого положення, я поставив графіку на більше. Як ми бачимо, карта грузиться на сто відсотків. По еф пі ес ви бачите на своїх екранах, в принципі, повністю комфортно грати.
В динамічних сценах сильних просадок немає. Цю гру можна з комфортом грати на даному П К. Такі ігри, як Dota два, C S G O, там, World of Tanks, простячкові ігри, дуже погано йде. Фрізи, низький F P S, будь-які налаштування ставиш, F P S не змінюється. Грався я з M S I Afterburner, я думав оптимізувати проц і відеокарту, щоб вони більш-менш працювали разом адекватно, але ні, нічого не вийшло. Я думаю, що під цей проц потрібно змінити карту, так як я протестував ще відеокарту, проц і оперативну пам'ять окремо. Все працює, все живе, тому більше в мене логічних причин, чому вони не працюють нормально, немає. Ви, в принципі, результати побачили в іграх, інформація у вас хоч якась є. Тому обов'язково підпишіться, щоб не пропускати наступні випуски. Я постараюсь їх випускати частіше. Всім пока!